Вчора готувала десерт. Дуже смачний вийшов. Хто на правильному харчуванні, у мене для вас гарна новина. Цей десерт низькокалорійний, дивіться, як він дістається. Тут така краса, дивіться, як гарно дістається. Я зараз достану і вам покажу. Ну, що я вам можу сказати? Ви подивіться, яка це краса. Це просто, я не знаю. А як це смачно! Зараз я вам покажу рецепт, як я його готувала. Беремо пів кілограма кисломолочного сиру, десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів ряженки. І я буду давати згущене молоко, так само десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів. Ви можете давати цукор або мед. двадцять п'ять грам желатину висипаємо в мисочку і десь заливаємо сто мілілітрів водички. Залишаємо набухнути. Сі. Поки набухне желатин, беру пів склянки, я ж казала, сто-сто п'ятдесят мілілітрів ряженки і доливаю сюди в ряженку
Ту-ту.
згущене молоко.
Я не хочу.
Да, в мене помощник сидить. Ось так.
Ось так.
Ось так. І виливаємо все сюди. Все сюди. І ось таким помічником будемо це все збивати до однорідної маси. В мене ряжанка виявилась доволі густенькою, тому я ще сюди ще долию так само десь сто п'ятдесят мілілітрів ряжаночки. Желатин трошечки підігріли, щоб він повністю розчинився, і будемо зараз сюди в суміш виливати. Ось така шикарна в нас маса получилася, ви погляньте, яка. Ну, чим не суфле? Повітряна, куди? На, на, на. Я беру ось таку силіконову формочку, така вона в мене гарнесечка, і все. Всю цю красоту, до речі, я ще додала трошки ванільки. Переливаю і ставлю в холодильник.